Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Вітаю вас, дітки! Незабаром закінчиться осіння пора. Яка зараз осінь? Рання чи пізня? Правильно, пізня. А це означає, що незабаром осінь завершиться та поступиться місцем іншій порі року – зимі. Усі ви пам'ятаєте, якою чудовою була природа ранньої осені. Порівняємо ранню та пізню осінь. Ранньої осені дерева були красивими, вкривалися жовтими листочками. А тепер на деревах опадає листя, вони стоять голі, чорні та сірі. Ранньої осені трава була зеленою, тільки починала жовтіти, а нині травичка стала коричневою, сухою. Ранньої осені дні були переважно теплі, сонячні, а тепер? Тепер погода хмарна, холодна, дощова. Раніше день був довшим, темніло пізніше, а тепер? Нині дні стають коротшими, ніч стає довшою, рано темніє. Ранньої весни ви одягали легкі куртки, плащики, тоненькі шапки, взувалися у черевики, кросівки. Як змінився ваш одяг та взуття тепер, коли стало холодніше? Так, ви надягли теплі куртки, шапки, взули чобітки. Дітки, як вийдете на прогулянку, вдихніть глибоко повітря пізньої осені. Яке воно? Дуже свіже і холодне. Нинішня пора приносить нам уже перші морози, приморозки. Так що вдягайтеся тепло, не хворійте. Ось як все змінилося з приходом пізньої осені. І ці зміни сталися скрізь у природі. Сьогодні ми поговоримо про найменших мешканців природи, для яких трава, купи листя, кора дерев є рідною домівкою. Хто це, діти? Це комахи. Відгадайте про них загадки. В лісі живу, можу жити в хаті. Сітки я плету, без спиць і верстатів. Влітку ловив ними мух комарів, а восени я на них полетів. Хто це, діти? Так, це павук і павутина.
Вони санітари, від бруду чистять ліс. Зранку до вечора працюють, чистий ліс нам дарують. Хто це, дітки? Так, це мурахи. Цей жук красивий, червоний в крапку кожушок. Пташки його не зачіпають. Летить щасливий на лужок. Так, це жучок сонечко. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. Метелик. Добре стрибає, зелений колір має, тому серед трави його нам не знайти. Якщо ввечері співає, про сонце завтра сповіщає. Це коник-стрибунець. Вона трудівниця, бере з квіток пилок, несе його у вулик, бо люблять всі медок. Правильно, це бджілка. Молодці, дітки. Діти, а нагадайте мені, як зимують комахи? Так, вони ховаються під кору дерев, під купи листя і так переживають люті морози. Будем сподіватися, що комахи гарно сховалися і перезимують до весни. Адже багато птахів відлітають у теплі краї саме тому, що зникають комахи, снігом укривається земля і птахам нічим харчуватися. Діти, про що ми говорили сьогодні? Так, ми порівнювали ранню та пізню осінь. А ще про кого я розповідала? Правильно, про комах, про те, як вони зимують. Дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!